Поділіться зі мною інформацією, бо мене трохи все це турбує. Гроші сплатили, придбати придбали, щось воно десь пливе, а ніяких документів на власність в мене немає. Друзі, будь ласка, обов'язково відповідально ставитись до цих документів. Якщо ви пошкодите або втратите ці документи, то у вас потім будуть дуже-дуже кепські справи з постановою автівки на облік. Так, придбали автівку, все добре, все чудово. Але ж коли я стану власником, коли я по паперам стану власником, коли та які документи я зможу отримати на своє авто, щоб це побачити? Скажіть мені, будь ласка, поділіться зі мною інформацією, бо мене трохи все це турбує. Гроші сплатили, придбати придбали, щось воно десь пливе, а ніяких документів на власність в мене немає. Дуже слушне запитання, ідемо розбиратися. І дійсно його задає переважна більшість замовників, а хто не задає, то, звісно, ми коментуємо, консультуємо самі. І так, коли ви придбаєте автівку зі Сполучених Штатів до України, і да, до речі, це у нас відео присвячено темі, що, де, як, коли, яким чином, і все, що має відношення до пошуків, купівель, доставок, сплат, ремонтів, розмитнень авто зі Сполучених Штатів до України. Ну а я, хто не знає, Олександр Метоліді, автопроект Харків. Так ось, коли ви купуєте автівку зі Сполучених Штатів до України, автівки йде в контейнері 3-4 штуки, їх іде у контейнері, і звісно, що вони йдуть, як би мовити, обезличені. Тобто у автівки по документах ще нема конкретного власника. Бо, звісно, і ви можете, щось у вас може змінитися, щось передумати сьогодні на себе, завтра на дружину, післязавтра на те, що у вас є там час, поки вона пливе, там, умовно, ті ж самі півтора місяці вирішити, хто буде по документах власником. І от коли вже автівка приходить до Клайпеди, коли вже розформований контейнер, коли все це вже зробили, тоді ви надаєте документи, хто буде власником цього авто, і на підставі цих документів робиться інвойс, який безпосередньо виписується на власника, та митний брокер вам виставляє рахунок, знову таки на власника, ви сплачуєте безпосередньо від ім'я власника на рахунок митниці. І після розмитнення ви отримаєте ось такі документи. Перше, саме головне і важливе – це інвойс. Ось це оригінальний американський інвойс, може бути таким, може бути таким, може взагалі бути будь-яким. Їх безліч варіантів цих інвойсів, залежно від штату, може бути різний формат, різний розмір, різний колір, різні стандарти, все може бути різним.
Якогось єдиного формату там просто не існує. Далі. Тут не дивуйтесь, один фіолетовий, один зелененький, один жовтенький, один червоненький, різні. Може бути А4, може бути більше, може бути пів аркушу, неважно. Далі іде ось така митна декларація. Вона може бути, як в нашому випадку, на двох аркушах, може бути на одному аркуші, але з двох боків. І йде, звісно, ось такий інвойс. Так ось. Усі ці документи, як ви бачите, йдуть з митними печатками, або овальними, або прямокутними, залежно від того, на якому документі що потрібно ставити. Ставляться ці митні печатки. І ці печатки відповідають за те, що все, автівка повністю розмитнена, вона вже пройшла усі необхідні етапи. Раніше, ще до початку повномасштабного вторгнення, можна було отримати ось такий документ, це посвідчення про реєстрацію. В принципі, до початку повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, цей документ видавала Одеська митниця, Львівська могла видавати, могла ні, по-всякому. І навіть не усі сервісні центри в Україні вимагали, щоб цей документ був у паперовому вигляді. Одні вимагали, одні ні. Зараз в паперовому вигляді його не видає ніхто, його ніхто не вимагає. Це посвідчення, воно просто є в базі сервісного центру МВС, у базі митниці, і в паперовому вигляді вам його ніхто не дасть, воно і не потрібно. Воно просто автоматом підтягується в базі. Все. Ось це ті документи, які ви отримаєте разом з вашою автівкою. Вони вам вкрай необхідні для сертифікації та подальшого. У вас не сертифікації, просто там ксерокопують і все, і ви їх не віддаєте. Але коли ви вже будете звертатися у сервісний центр до того, щоб поставити автівку на облік, ось тут так, вас ці документи вилучать і замість них вам видадуть техпаспорт або вже посвідчення про реєстрацію транспортного засобу, оте пластикова карта. Так що, якщо хтось бажає себе якусь на пам'ять, чи не знаємо зачем зберегти ці документи, треба заздалегідь зробити ксерокопії, нехай у вас будуть. І що може бути моя порада така? Друзі, будь ласка, обов'язково відповідально ставитись до цих документів, зберігайте їх так, щоб це було якомога далі від дітей, від домашніх улюбленців тварин, песиків, котиків, пташок, від чашок з кавою, з чаєм. Бо якщо ви пошкодите або втратите ці документи, або діти там щось повирізають ножицями, або якісь домашні тваринки попсують їх, або ви там кофе, чаєм їх заліте якимись напоями, то у вас потім будуть дуже-дуже кепські справи з постановою автівки на облік, бо ці документи, так, митні документи, ну ще якимось чином відновити можливо і зробити на них митні печатки, але це ж теж таке собі питання, зробити ці дублікати. Да, там, запити давати, там, пояснювати, навіщо потрібні. Це, ну, це клопіт, це складно. Інколи неможливо. А от американський title відновити і зробити його копію з печаткою, це взагалі неможливо буде. 100%. Звісно, що на митницях є файли, це все це сканується, в електронному виді воно все є. І, в принципі, для сервісного центру довести, що це ваше авто, що воно розмитнене, що все добре, ви зможете. Але гарантую вам, що крові з вас поп'ють капець як много, і додатково грошей це стане вам теж капець-капець. Тому дуже велика вам порада, відповідально ставтеся до цих документів і обов'язково не доведіть до того, щоб вони були втрачені. Все, з цим ми з вами розібралися. Які документи у вас будуть, ми з вами розібралися. І коли ви вже стаєте повноцінним власником, коли по всім документам, я ж вам кажу, це ви починаєте відбиватися з етапу відвантаження автівки з терміналу з порту. Наприклад, та ж сама Клайпеда. Це як приклад. Все. На цьому будемо завершувати. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. Хто дивився до кінця, велика вам за це дяка. Хто не підписався, звісно, що підписуємось на канал, натискаємо на дзвіночок, великий палець догори, лайки, вподобайки. Ну і, звісно, залишаємо коментарі під цим, під іншими відео, що подобалось, що не подобалось, які, возможно, питання ви бажали би почути від нас на майбутнє. Все, з цим ми розібралися. Ну і до нових зустрічей в ефірі. А з вами був я, Олександр Метолиди. І далі буде все тільки найкраще, і Україна обов'язково переможе. До нових зустрічей в ефірі.